Вітаю вас, друзі! Всім побажання спокою і тиші, і вже найскоріших добрих новин, які обов'язково будуть, і ми обов'язково їх дождемося. Дорогі друзі, всіх вітаю, всіх люблю, дружимо, віримо у найкраще, те, що в нас буде все добре в Україні. Ми одна велика сім'я. Давайте з вами вітаю вас з останнім днем зими. Дякуємо зимі, що вона була не дуже холодна. Вона пожаліла нас усіх з приводу погоди, як могла. І дякуємо їй і зустрічаємо завтра весну красну. Весна – це завжди пробудження доброго, пробудження прекрасного і пробудження добра і життя. Весна – це завжди жизнестверджуюче явище природне. Так що будемо надіятися на добро. Херсонська область, правий берег. Давайте подивимося, як зустріне нас весна, що загрожує, чи не погрожує, чи буде все спокійно. Давайте подивимося, Херсонська область, перше, правий берег, 1-2 березня. Місто Херсон. Місто Херсон, 1-2 березня, що чекає на мирних жителів? Будь ласка, інформаційне поле, підскажіть. Місто Херсон. Під обстрілами. Ну, така людина, яка не може, вона зв'язана, вона нікому, вона б рада б уже піти від цього всього ужаса, ну не може. Не може постійно під обстрілами. Так, там щось дуже таке приїде добре. Задокументується і приїде в Херсон. Це вже путі. <clears throat> Що приїде в нас в Херсон ці 2 дня? Дивіться, те, що касається війни, те, що касається зміна судьби, і його буде багато. Так. Страшно. Карта суда – це карта війни, карта бездействия, не можете нікуди піти, продовжується. Ну, проблеми з освітленням тут ще показують, і те, що чоловік шукає вихід із цієї ситуації, також показала. Може, і ще показується, як на проблеми з освітленням. Будь ласка, мирним жителям Херсон, що підскаже весна? 1-2 марта, інформаційне поле. Підскажіть, будь ласка, як поводитися мирним жителям Херсона? Для вас порада.
Вони питають, щоб ви показали. Поради для мирних жителів Херсона. З весною прилетить птичка. Це карта дуже гарна. Будуть гарні новини. І Херсон розквітне обов'язково. Ще яку пораду мирним жителям ви дасте? Король оборони стоїть, сидить на троні. Король України сидить на троні і обороняє. Ви не думайте, ну, будь ласочка, не сумнівайтеся, всі дуже-дуже переживають за кожну людину, яка живе в Україні і потерпає, особливо ті, що прям фронт оцей, там, де ви чуєте це все, це ж жахіття. Ніхто про вас не забув. Всі піклуються про те, щоб вас, от ці дві підсказки вам дуже-дуже гарно це підказують. І дайте ще пораду, будь ласка, інформаційне поле мирним жителям. Що вони повинні знати? Підскажіть, будь ласка. Дивіться, і ця карта справедливість. От справедливість, вона так і називається справедливість. Все буде по вищому закону справедливості. Отакі підсказки на місто Херсон. Рідненькі, будьте, от себе я вам скажу, те, що я бачила по телевізору, це оці бух, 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 бух. Будь ласка, збережіть себе, збережіть свої сім'ї, будьте в безпеці. Потерпіть, почекайте ще трошечки. Все буде обов'язково добре. Якщо ви не виїхали, ви не захотіли з дому їхати, будь ласочка, будьте в безпеці і, ну, показують, що буде все добре. Вірте. Обов'язково вірте. Антоновка. 1-2 березня. Інформаційне поле. Підскажіть, будь ласка, як пройдуть ці дні в Антоновці. 1-2 березня. Антоновка, Херсон. Так. Там теж на Антоновку буде йти якась допомога по вищому теж закону справедливості. Там, о, отака буде оборона. Оборона там вже на Антоновці так підсилюється. Дуже-дуже вже роз'яснюється ситуація. Но, дивіться, на Антоновці, от бачите, яка карта випала? Це карта попадання, може бути, опять в здание. Що там зв'язано, це здання, може бути, тепер я розумію, или з електроенергією, може щось таке бути в Антоновке повреждение. Да, Антоновка, состояние подвешено, тяжело в Антоновке. Саме в Антоновке состояние ці 2 дня буде таке, ну, будьте дуже уважні.
Випали ці карти, що жертва обстрілів Антоновка і можуть бути попадання в здання. Будьте, будь ласка, уважні. Мирним жителям Антоновки підскажіть, будь ласка, інформаційне поле, що вони повинні знати. Вам порада, що ви стоїте, ви коло води, ви там ваше руководство, вони думають про вас, дуже багато працюють в этом направлении і про вас рішають якісь вопросы. Дивіться, будьте дуже уважні. Антоновка підказує, що тоді, коли там, ну, може якийсь попасти в постройку, щоб там чоловіка не ранили. Будь ласка, будьте уважні. Там можливо, інформація підказує, що можливо немного вот попадання в чоловіка. Будьте дуже уважні. Всім Божого захисту. Чорнобаївка, Херсон. 1-2 березня. Чорнобаївка, як будуть справи. Чорнобаївка, 1-2 березня. Чорнобаївка, дивіться, якісь будуть теж щось там теж Чорнобаївки, будуть якісь ілюзії, будуть вибарювати, якісь рішатися вопросы об обороні, об усиленной. Дивіться, в Чорнобаївці там будуть якісь рішатися дуже вопросы, многоваріантні вопросы будуть рішатися насчет оборони. Це будуть немножко і спорні вопросы обороняться будуть, все-все-все, все вопросы в оборону. Чорнобаївка. Там буде ще дуже багато рішатися положительних моментів. Для мирного населення Чорнобаївка, Херсонська область, 1-2 березня. Ну, дивіться, Чорнобаївка, військові, ворожі військові, все одно небо лякають. І, ну, бачите, військові ворожі лякають небо, а українські обороняють землю і небо. От і все, Чорнобаївка. На обороні Чорнобаївка. Буде допомога ще, будуть добрі новини, обов'язково. Інженерне. 1-2 березня, будь ласка, підскажіть, Інженерне. Селище Інженерне, Херсон, 1-2 березня, як там будуть справи? Що чекає Інженерне? Так, щось інженерне будете. Так, ситуація і така спокійна, дома все нормально, все спокійно. Ну, дивіться, будете переживати, буде ворог оцими подлими діяннями вас немножко смущать, ваше серце буде переживати, будуть якісь роздум'я, вибирати щось люди будуть, будуть якісь виплати, будуть розподіляти кому що. Це все таке буде інженерне. Зараз подивимося, що для мирного населення, які Просто переживання від війни і щоб ворог нічого такого поганого не зробив, бо постійно для мирного жителя життя неспокійне. Для мирних жителів інженерне. Так, будьте уважні. Будьте уважні, там теж, щоб інженерне від цих енергії війни є, возможность попадания где-то в человека тоже возможно. Будьте, будь ласка, уважні, будьте в безпеці. Такі підсказки. Змінюємо простір на покращення. Так, давайте тепер подивимося. Берислав і Бериславський район. Що там може бути 1-2? Берислав і Бериславський район. 1-2 березня. Так, в Бериславі не хватає ресурсів. Не хватає ресурсів. Люди в поисках не хватає. Ну, от именно ресурсу для жизни не хватає. Якась іде тайна, є така недосказана інформація. Що-то законним путем будуть вам рішати з цими ресурсами, щось будуть, якась допомога. Це будуть якісь оповіщання, вам будуть розказувати, що за цим всім робити людям, які потерпають від того, чого вам там не вистачає. Дивіться, є погроза пострілів від <clears throat> ворожих військових у Бериславі і в Бериславському районі. Що вони можуть заподіяти у Бериславському районі 1-2 ворожі постріли? Так, ну, дивіться, це буде страшно. І Бериславський район. Будьте, будь ласочка, уважні. Таке показує, що, ну, можуть бути попадання, ранення людей. Просто треба бути уважним. Якщо шум, тікаємо. Тому що із-за того, що шуму, енергії війни, постріли можуть бути, не дай Бог, є опасність попадання человека. Так що будьте в безпеці, да. Показують, що поки ще будуть вони обстрілювати, но дивіться, що показала. Перемога українських військових. Уже будуть нам сповіщати. Ну, а ми будемо з вами радіти обов'язково. Так, давайте ще ось ми за Білозерка. Вибачте. Білозерка, Херсон. Херсонська область, Білозерка, правий берег. 1-2 березня. Що чекати людям? Білозерка. Так.
Білозерки, дивіться, показують, якась там буде гарні новини над обороною. Там Білозерка так якось чогось непоганий розклад, непогані підсказки мирним населенням. Щось погрожує Білозерки. Гарні новини будуть якісь, но ви будуть новини, які у вас, ви все одно знаходитесь, багато людей дуже в депресивному стані. Ви вже не вірите оцьому всьому. Ви не вірите, що це вже справедливість, вже якась, що це вже все буде <coughs> на добре. Офіційна інформація вас у смуток, ви якась уже зневірилися. Дивіться, офіційна інформація йде про перемоги, Білозерка, йдуть, вам розказують, ну, гарні новини, а ви все одно печалі, ви дуже сумуєте, поки Білозерочка. Мирному населенню, що ви хочете підсказати? Інформаційне поле мирному населенню. Білозерка, Херсонська область. Що для вас? Зміна судьби на покращення. Та ви будете вдома в себе сидіти і держатися за свою землю, за все, що у вас є. Білозерка, як сидите вдома, так і сидіть далі будете. А є погроза пострілів, Білозерка? Є поганий настрій. Вам може показують, що є у нас радісні новини, а ви не хочете слухати. Ось такі підсказки. Будь ласка, давайте друг друга будемо підбадьорювати, емоційний стан налагоджувати, віру в собі укріплять, і по вірі нашій буде нам дано. І піддержимо своїми добрими, обнадійливими думками, серйозними, спокійними, що у нас буде все добре, всю нашу українську землю, наших військових, у нас буде обов'язково все добре. Не сумніваємося, віримо, любимо, і все у нас буде добре. Давайте тепер подивимося Херсонська область, Каховка, Таврійськ, Нова Каховка. Що там у нас буде? Каховка. Каховка, поки йде під окупантами, щось погрожують. Да, погрожують, і опять вони всю хитрость приміняють. Дивіться, все хитрують, все видумують ці військові, не можуть вони успокоїтися, Каховка. Мирним населенню що?
Мирному населенню щось, юридичні документи. Мирному населенню Каховки щось погрожує. Маніпуляції погрожують під страхом смерті. Давайте робіть так, як я вам кажу, мирному населенню. Під страхом смерті. Так, а тепер порада для мирного населення, як вам себе вести. Порада від інформаційного поля, Каховка. Порада мирному населенню. Емоційний стан страху, хочеться убіжати сквозь за очі. Ну, це підказує інформаційне поле, як ви себе там почуваєте. Ми дуже вам співчуваємо. Ну, а що ж людям робити із-за цього? Нічого вони не можуть поки зробити, вони зв'язані, вони в окупації. Нам так об'ясняють. Каховка. Який же вихід? З чим це все закінчиться? Перемогою українських військових. Отакі нам поради. Каховка, рідненькі. Всім Божого захисту, всім ангела-охоронця. Таврійськ, 1-2 березня. Що чекає на Таврійськ, мирне населення, окупація 1-2 березня? Так. Таврійськ, пока сидим дома, переживаем за деньги, ждем оборону, ждем підсилення, ждем, якесь ідуть, понимаете, в Таврійськ, там іще можуть іти теж якісь такі теж маніпуляції, таке обнулення, що все буде хорошо, якесь підсилюється, якісь гроші видаються, гуманітарка мирному населенню. Що буде мирному населенню в Таврійську? Почуття. Вам дуже багато розказують і думайте над своїм поведінням, думайте, що ви хочете, на емоції вам давлять, а ви сопротивляєтеся. В ілюзії це все ілюзії. Це, що вам предлагається, це все обман і ілюзії. Таврійськ, вам підсказка від інформаційного поля. Підсказка і порада, як себе вести мирному населенню. Вас спричиняють до права вибору. Вам предлагають вибирати. Это карта вибора. Що ще, Таврійськ, мирному населенню? Ви знаєте, що вони будуть відходити. Уходить. Или вам предлагають уходить. Що робить мирному населенню? Ждать, ждать визволення.
Понимаєте? Ждать визволення. Нова Каховка. Те, що я кажу, городки, це касається і районів. Рідненькі, дуже багато пишуть сел невеличких, нема можливості так дуже довго відео. Дуже довго відео не спрацьовує, так довго не можу я записувати. Нова Каховка на 1 і 2 березня. Чого сумуєте ви? Хтось приїжджає до вас з освітленням на Новій Каховці. Так, отакі в нас випали на Нову Каховку карти. Сум, що там щось розрушили коло води. Опять оця депресія і сум. Приїжджають до вас з якимись ресурсами, з якимись предложеннями, шукається выход, от освітлення, що таке. Дивіться, <clears throat> є такі плани, вони думаються, вони всі ці плани обдумуються для того, щоб допомогти Новій Каховці. Шукають выход, Нова Каховка. Найдуть, найдуть, обов'язково найдуть план для того, щоб було покращення, і з водою також. Но поки Нова Каховка почуваєте себе бідними, обездоленими людьми, яким нема куди діватися. Щось погрожує Новій Каховці, жителям Нової Каховки? Ні. Ну от дивіться, жителям Нової Каховки ви просто думаєте дуже про ці всі ресурси, про деньги, про свою землю і про те, що війна, і допомога там. Нова Каховка. Мирним жителям порада. Що вам робити? Не поддаваться на обманы, на иллюзии, на обещания. Карта ілюзій. Будуть вам допомагати і розказувати багато чого, але це все обман. За зміну судьбы. Вам предлагают змінити судьбу. Это все обман. Вот вам підсказки ваші. Будьте уважні. Олешки. Мирне населення. Олешки. 1-2 березня. Що чекає мирне населення в окупації? Олешки. Дивимося. Олешки, разрушение каких-то построек мирного населения. Но дивіться, у вас є, будуть радісні новини. Разрушення домівок, це буде визволення якесь уже, оборона, а вам дуже страшно, ви в бездействии. Олешки, дивіться, карта того, що можуть бути попадання в здання є. Якісь гарні новини про українських військових є. Но дуже страшно, в бездействии, не знаєте, що вам делать. Порада Олешки мирним населенням. Мирному населенню. Інформаційного поля, будь ласка.
Так. Божі сили скоро принесуть вам добрі новини і скоро приїдуть міняти судьбу. Ви думаєте ще якісь о двох варіантах, ви ще думаєте о двох варіантах. Вони, право вибору у вас є. Предлагається уїжджати і міняти судьбу. Но українські військові, Олешки, українські військові. Це завжди карта перемоги українських військових. І, будь ласка, Гола Пристань. Перше, друге марта, березня, що чекає. Сьогодні візьмемо ті міста, які на березі, ну, ті, що фронт оцей. Гола Пристань. Будуть гарні. Так, Гола Пристань, дуже переживаєте. Боже, є вже гарні новини. Є гарні новини. Єсть. Вони є гарні новини для мирного населення. Но ви дуже ще переживаєте за те, що ви ще в окупації. Дивіться. Гола Пристань мирному населенню. Що? Погрожує щось чи ні? Так. Багато з вами розмов ведеться. Розказують вам теж всякі варіанти. Ну, ви дивіться, ви надійтеся на добрі новини. Вони обов'язково будуть. Весна приходить і добрі новини приходять. Гола Пристань. Багато роботи і багато обмана, ви чуєте, і ілюзій, пропозицій. Все це треба вам як на вісах, що правда, що неправда. Закінчується доброю допомогою, все для того, щоб на Голій Пристані, дивіться, визволять Голу Пристань. Ну, давайте уже дуже 24 хвилини відео. Давайте вже на сьогодні по Херсонській області, по річці Дніпро, ті, що стоять міста, ми подивилися, спитали інформаційного поля. І дуже вас прошу, не панікуємо, любимо одне одного, віримо. Послухали підсказки, подивилися, дякуємо. Ми знаємо, що ми сильні, мужні, вірні і все в нас буде добре. Україна – одне велике серце. Дякую вам за дружбу, дякую вам за добрі коментарі. Я вас всіх-всіх-всіх люблю, обіймаю. Дружимо, любимо, віримо. До побачення. Пишіть, будь ласка, як у вас справи. Я буду читати кожне, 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 кожне ваше коментар, в якому ви все мені пишете. Дівчатки, хто пише села, не обіжайтеся, послухайте оці містечка, що ми з вами дивимося, і це будуть і райони, це така сама ситуація буде і по селам. Приватні розмови, приватні консультації, будь ласка, пишіть Вайбер, Телеграм, домовились, якщо вже комусь дуже-дуже треба. Всіх люблю, обнімаю. Мирних нам всіх, мирної нам весни.